Шановні гості, дорога родина, привіт! Сьогодні бахкають у нас. Значить, як сьогодні в магазині давали хліб, сьогодні у нас бахкають. Але відео не про це. Ось дивіться, я вам покажу. Про що відео. Настя.
Про мене.
Ні. Не про тебе. Я хотіла... Коротше, зовсім мене передбили з мислі. З думок. Ось дивіться, ви тут десь бачите назву зоопарк? Бачите назву десь тут зоопарк? Ні. Чи ви бачите десь тут назву заповідник? Ні. Тож, зайчики мої, якщо тут не зоопарк і не заповідник, то всі оці тварини, яких вирощують в селі, їх їдять. Це нормально. У нас і закон, і релігія нам це дозволяють. Тож, якщо у вас тонка душевна організація і ви не їсте м'яса, то, мабуть, що саме оце відео, бо тут будуть такі різні речі, які, ну, різні, які, наприклад, може вам, ну, якось будуть неприємні. В тому плані, що, ну, може якось, знаєте, вам не подобається вид м'яса чи ще чогось, я маю на увазі, ну, сирого, свіжого, то тоді е, виключайте, ну, або не дивіться, тому що в цьому відео буде всіляке таке.
Як вона на задні лапи стала? Ну, як сіла.
Дівчата, чого на річку прийшли?
Віши мить.
А тут лучше, ніж вдома?
Да.
Звісно.
А чого?
Красота.
Ні, ну вода чиста, просто щоб краще промити, а потім ти вдома ще їх будеш мити.
Ну, дома, ну, дома, звісно, що буду митися під краном.
Просто ж треба мікроби їх запускати.
Просто дома треба скільки води.
Річку води
Мене на річці он беруть, ми колись прали.
То ж в тебе вже пралки є.
Що?
То ж в тебе вже пралка є, нащо на річку йти?
Да. Ладно.
Мішки вивертай.
Подожди, воно не записалось. Це на Свята на веретену надіває кішки, як на, на цю, на паличку для суші. І на ту сторону ти, типа, як щоб одіть, да?
<laughs>
Хай Бог милує.
Зараз я в неї спитаю.
Отак от.
Мама виглядає, чи нам щось треба.
Що? Да? Щастя вічної житті.
Що?
І отак вивертаєш.
Що?
Це як добре. А потім ще під краном з соленою водою помиємо. Бач, скільки бруду. А якби я мила вдома, то це ж треба весь час міняти воду.
Ну да.
А тут рибка з'їсть. Бачиш? Наташ, Настя, скажи, хай встане, я зайнята, чи ти не бачиш? Горить? Ну, то хай приїде помиє, який ще скажи.
Що то?
Пра Юля. А потім буде ковбаса.
Може, не чуть буде, бо вітер крепко. Свята каже, а потім буде ковбаса.
Їх ще треба буде пошліфувати, я роблю шмелка. Я вже біля річки давно давно щось мила, що зараз теля. Ну що, ти, ти знаєш, що над річку над водою голова? Класно.
Да, дуже. Вітрисько такий.
Як він боком.
Придурки. Ще киші твої вкрадуть. Диви.
Зараз буду збирати.
А, вони думають, що якісь черв'ячки.
Це відходне производство.
Вони думають, що якісь черв'яки, що я опариш.
Це самий наглий.
Самий любопитний.
Ну.
Що, Свята, справилась?
Так.
Іди, тут таке вітрисько.
Ще вдома в теплі, бо холодно, повбираємо жир. Він який жир на киша.
Ужас.
<laughs>
Кошмар. Пішли.
Не хочеш дивитися?
Ні.
А чого?
Не знаю. Лучше мені не знати, як та ковбаска вигляділа.
Вже не будеш їсти ковбасу?
Ні, вже не буду тепер їсти ковбасу.
Ой, капець.
<laughs> Каже, капець.
А ми вичистимо, солі вимиємо.
Янку Свята не буде.
Будуть вимокати, воду треба міняти весь час. Знаєш, скільки я буду води міняти, поки їх вимочу?
Та я вірю.
Їх навіть не буде чути.
Цілий місяць.
І місяць, що ти кажеш.
Боже мой, вонять пані.
Ужас.
Боже милий.
Ти чуєш, що каже? Ужас.
Що, хіба не так?
Тихуха, не посуди не миє, не в хаті не прибирає.
Не прибирай.
Будете на Ютубі. Мрія. Сьогодні ти туди не оттягла, бо там вітер, Свята.
Вона не хотіла туди йти.
Не схотіла, ну вона ж така, боже, яка вона пухната. Мрія. М, трава яка вкусненька. Пішли, Свята ще буде в солі якось мить це все.
Я їх намочу, вони будуть мокнути сьогодні точно. Бо нам треба з м'ясом робити.
Ну да. А ти їх намачуєш в солі чи потім шкребеш в солі?
Зараз сипну сюди жменю
І що?
і буду. Ні, зараз не буду солі сипати. Зараз просто налью водою, а потім з желудка зніму шкуру.
Ага, це ж для, це для ковбика, чи як воно, це що вже?
На желудку шкура знімається. Хочеш, щоб е, зельц називається.
А, зель.
Сальтісон.
У нас кажуть зельць, сальтисон.
А ковбик то що?
Я не знаю, може у вас ковбик.
Не знаю, я чула таке, як ковбик, не знаю.
А кишки треба буде ножом тако поздирати шкуру. З тонких кишок, а грубе на кишку. Картопляну і кров'яну.
Ага. Боже, а що це в тебе тут за переселенець ходить?
Це не...
Якийсь такий видно, що не твій, як страусеня мале. Тишина, в дворі пусто.
Свиня вернулась.
Восстала.
Мабуть, свиня вернулась. По переляку я оцю свиней.
А що ти робиш, Серьо? А, корито, да, лагодить?
Я по переляку я свиней, то ж дай їм їсти. Ого!
Що він там бахка? Корито оце так ладна. Ужас.
Диви, на який вони стрес получають.
Схуднуть.
І що це буде? Будуть не спати цілу ніч.
Нащо ти свиням бахкаєш там? Ти що?
Справляй.
Ми йдемо, воно бахка аж на
Руки помий.
Помили.
дорогу.
Хочеш побачити свиню тут?
Ні, а вона вже розділана?
Розділено.
Пішла, а можна таке показувати?
Не знаю.
М'ясо.
Шелудько ж показує.
На базарі.
Шелудько показує. На базарі таке саме. М'ясо, воно, бачите, стільки люди, в людей в некоторих стрес. Мухи. Забирай мух.
А хто заходив сюди? Все було закрито.
Середюк, мабуть.
Все було закрито.
Пів свині тут, пів там. Да, вегетаріанці нас не дивляться, а в магазині м'ясо ви таке саме купуєте і бачите. І ребра і все остальне. Курочки вон там сплять. Що робиш?
Сачкую.
Я бачу. Сергій ріже м'яско на ковбаску. Ну, таке.
Що-небудь роблю, якби нічого не робити.
Ну да, хлячки он всі обрізає, щоб не було твердого в ковбасці. Вся ковбаса буде отака кришина. Так що в нас знову м'ясо. У нас знову м'ясо. Не переводь на мене, я розкажу, як я день провела. Вчора теж мені.
От чим ти сьогодні провела.
Да, очень я провела день. Знов мене, як я кажу, мене вкурвило. Вчора ввечері знов тиск був високий, сто п'ятдесят на сто. Я вже тут які тільки таблетки не пила. Зайчики, що я тільки не пила? Це я сьогодні зранку пила, ось, бачите? Це кава не, не моя, не пила вже я сьогодні кави. Це вчора, це Сергійові таблетки. Тут же ми з собою, бачите, он яку купу таблеток привезли. Даже уколи в мене є, я- якщо що. А так, ось ці я п'ю від тиску. Вчора пила я ці. Із спазмалгоном вперемішку, щоб швидше подіяло. Не подіяло. Як? Начебто як подіяло.
Але не до кінця. Начебто як подіяло, але не до кінця. Ну, коротше, було мені зле. Вчора, сьогодні проснулась зранку, теж квадратна голова. Така в різних місцях. Ну, воно вже від тиску, мабуть, наболіло, знаєте, сосуди там спазмували чи що, не знаю. Коротше, пора додому. Ну, сьогодні я вже нічого не робила, вже мене навіть ніхто нічого не просить робити. Зовсім. Це так замечательно, як вдома. <laughs> Зовсім. Роблю, що хочу. То сьогодні я випила оце цей шефаніган, там в складі парацетамол. Ну, там є ще щось. Що тут в ньому? Парацетамол і диклофенак натрію. Ну, не дуже, звісно, цей диклофенак натрію, видать, лічебний. Ну, в общем, це було десь, мабуть, що годин десять. Я випила оцей парацетамол і таку годинку, знаєте, таку, як провалюєшся. Годинку, потім до дванадцятої годинку. Потім Сергій заварив мені просто овсянку на воді, без солі, без нічого. Я встала, її тако розколотила, випила, ну така, напів вона була не зовсім густа, така напівріденька. Лягла. Потім Світлана жарила печінку і варили картоплю. А воно ж, знаєте, як, пробуєш, оце після того, як я вже не солене поїв, і мені все таке солене, кажу, боже, як ви його їсте. <laughs> Сольона картошка дуже солена. А хорошо, що печінка була добре, що не солена, то я трошки поклювала і заснула. Проснулася десь в три години дня. І вже мені трохи краще, не знаю. Знов кажу, трохи краще, а потім, знаєте, я вже боюсь загадувати наперед. Щось так вообще пригребло. Не знаю вже, що й думати. Знаєте, тут напишете поради різні, зайчики. Це вже в мене не перший раз таке буває, ну куди йти? От я вже робила і ем, УЗІ сосудів голови і шиї. Ну, у мене уроджена отут з цієї сторони гіперплазія, тобто сосуди вузькі і ще й з завитками. От на шиї і в голові. Тобто судинна проблема, вона уроджена, вона є. Але ж ну я якось ж не жила. І так мене потрошку, звісно, підгрібало. І аналізи підеш здаси. Ну, кардіограма нормальна у мене, тож я її здавала. І куди йти? Випише зараз кучу лікарств, як експеримент, знаєте, ці врачі. Підеш до терапевта. Тобі випише одні, от оці, що я п'ю, берліприл, їх же ж теж терапевт назначав. Тоді ще, ще тільки коли мене там годів десять чи п'ятнадцять років назад перший раз, як от у мене тиск взяв. Це в мене від нервів. От як я перенервую, у мене відразу оце так тиск скаче. Пропить якісь антидепресанти чи якісь, ну, успокоїтельне, скоріш за все, що треба його пропити, а потім вже дивитися.
Бо я як перенервую, то всплеск такий, може, знову з гормонами зв'язано. Писали, треба здати гормон Т Т Г. Ви, напевно, не чули, що я казала, що в мене АІТ, я весь час приймаю це, я еутірокс і слідкую за Т Т Г. Тобто рахуйте, що щитовидки немає, тому що я повністю е, заміщую гормонами. Тобто вона нормально не працює. Тож тут, знаєте, одна проблема накладається на іншу. Може втома, може це стрес. І оце таке, оце я так день провела в коматозі. На вечір хоч встала, пішла трохи пройшлась, вітер такий страшенний. І від того, що лежала, тут же ж такий диван, знаєте, він же такий старий, це ще той, що у нас там вдома був в Києві, потім сюди забрала, а він такий вже, знаєте, проваляний такий часом. І вже від того, що лежала, дуже довго це. Рахуйте, вчора півдня, ніч, сьогодні півдня, оце як сутки тако лежать, звісно, ще й спина заболить. То вже мені заболіла поясниця. Думаю, так, треба вставати, хоч трохи розшевелитися, це можна чокнутися. Оце, зайчики, такі приключення у мене. Так що не все так радужно, але буду надіятися, що, що все буде добре. Сьогодні тиск зранку, до речі, був ще високуватий, а зараз вже вроді нічого, не знаю. Надіюся, що я кави не п'ю вже, від гріха подалі, <laughs> ніякого кофеїну, одну цукерочку з'їла, бо дуже захотілося, так лежала на столі та цукерочка, думаю, з'їм одну. Нічого соленого, нічого жирного, але на вечір он будуть, замаринували вже шашлики, ну то може з'їм одну, один кусочок м'яса. Що треба дієта і спокій, тому що тут, знаєте, все рівно ж галдьож. Мені треба дієта і спокій. І вже на реабілітацію <laughs> пора додому. Тому що так, ну, дуже мені важко стало чогось. Не знаю. Оце такі новини, дорогі зайчики. Попросили показувати, як робити домашню ковбасу. Ну, он Сергій кришить. Накришить м'ясо, сало вперемішку, начиняється потім кишка. І все, і печеться ковбаса. Ну, що ще туди, може, щось додається. Не знаю, ми, мабуть, що показували, як її пекти. Може, зніму окремо відео, може ні. В общем, буду дивитися. Що новини вам розказала, не переживайте. Це в мене не перший раз такі приступи головної болі. Я з ними вже живу давненько. І з приступами тиску, і з приступами головної болі час від часу. Ну, ти ж як людина сорок років прожив, то не може такого бути, щоб нічого не боліло. Хтось може і не боліє, а в мене отак, отаке здоров'я. Це ж як від природи у вас складається. Це ж не то, що я спеціально бігаю і шукаю собі приключень, щоб мені щось боліло. Ну ні. <laughs> Ні, звичайно, а так буває. Так що, зайчики, цьомки-бомки, змонтую це відео. Чекайте на наступні, пишіть коментарі. Всім вам пока, бувайте!